Українська література, 11 клас. Павло Тичина. Феномен кларнетизму. Арфами, арфами, о панно Інно. Ви знаєте, як липа шелестить. Уяви собі світанок після грози. Сонце виринає за обрію, і кожна краплина роси бринить, немов музична нота. У душі народжується відчуття радості, гармонії, єдності з природою. Саме так, мов симфонія світла і краси, звучить збірка Павла Тичини «Сонячні кларнети». Це перша книжка молодого поета, яка стала справжнім вибухом в українській літературі. Збірка вийшла у Києві в приватному кооперативно-видавничому товаристві «Сяйво» наприкінці 18-го року. Настрій сонячних кларнетів велично гуманний, піднесений і зовсім юний, таким юним був тоді ще Павло Тичина. Чому сонячні кларнети? Сонце – це втілення божественної енергії, краси і вічності, і кларнет – музичний інструмент із ніжним, м'яким звучанням. Сонячні кларнети – це ніби музика Всесвіту. Сонце грає на кларнеті, і його мелодія наповнює все живе світлом, гармонією і красою. Поетичне кредо Павла Тичини. У збірці «Сонячні кларнети» є поезія, уривок з якої звучить так: «Не Зевс, не пан, не голуб дух, лиш сонячні кларнети. У танці я ритмічний рух, в безсмертнім всі планети». Зевс – це головний бог у давньогрецькій міфології. Пан – це давньогрецький бог лісів, полів, пастухів і отар. Отже, поет відкидає традиційних великих богів античності і навіть християнські символи голуб-дух. Ліричний герой збірки «Сонячні кларнети» відчуває себе частинкою космічного танцю, нескінченного руху життя. Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними. Йде весна, запашна, квітами, перлами закосичена.
Думами, думами, наче море кораблями, переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій, вогневий, сміх буде, плач буде перламутровий. Стану я, гляну я, скрізь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золотий. З переливами йде весна запашна, квітами, перлами закосичена. Любая, милая, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям вкрай? Там, за нивами, ой открий колос вій. Сміх буде, плач буде перламутровий. Арфа – один із найдавніших музичних інструментів. Виникла ще в давнину. Зображення арф знайдено на стінах єгипетських пірамід у стародавньому Шумері, Асирії. Гру на арфі часто порівнюють із голосом ангелів. Арфа часто уособлює небесну гармонію, поезію, ніжність, духовність. Арфа – це інструмент, який ніби з'єднує землю з небом. Музикальність поезії Павла Тичини. Поезія Павла Тичини є музикальною, тому що, перш за все, в ній багато повторів. Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї, думами, думами, наче море кораблями, переповнилась блакить. Павло Тичина в своїх поезіях особливу увагу приділяв ритму і мелодиці. Короткі рядки чергуються з довшими, що надає віршу схожості на музичну фразу. Буде бій, вогневий, сміх буде, плач буде, перламутровий. Асонанс – повторення однакових чи подібних голосних звуків. Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними. Звук А. Широкий, світлий, сонячний, передає радість, простір весни. О – глибокий, округлий звук, який додає урочистості, гучності, дзвону. І звук И – м'який, дзвінкий, ніби струни арфи. І разом ці звуки створюють ефект хору.
Алітерація – повторення однакових чи подібних приголосних звуків. Думами, думами, наче море кораблями, переповнилась блакить, буде бій вогневий. В першому рядочку і в другому повторюються звуки «д» і «м», це як удари дзвону, як шум хвиль. Б і В у рядках «буде бій вогневий» – це звуки тривожного бою. Павло Тичина – справжній музикант слова, справжній кларнетист в поезії. Поліна чи Інна? 1913 року 22-річний Павло Тичина познайомився з сестрами, доньками педагога Івана Коновала. Поліна та Інна Коновал. Поліна Коновал стала першим справжнім коханням Тичини. Однак їхні стосунки були недовгими, адже Поліна не відповіла йому взаємністю і згодом вийшла заміж за іншого. Інна Коновал, Тичина називав її Нюсею, молодша сестра Поліни, була закохана в Павла Тичину. Вона навіть освідчилася поетові у своїх почуттях. Інна померла молодою від сухот у квітні 20-го. Павло Тичина тоді писав: «Померла Нюся. От тепер уже для мене Поля зовсім не існує. В Нюсі я довго ще любив Полю». Художник Михайло Жук. Картина «Чорне і біле». Художник Михайло Жук був вчителем Тичини і добре знав історію його кохання. У центрі картини зображено два янголи. Чорний з сопілкою дуже схожий на Павла Тичину, ангел з чорними крилами. А в білому ангелі можна впізнати Поліну Коновал. О панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги. Сестру я вашу так любив, дитинно, златоцінно. Любив? Давно цвіли луги. О, люба Інно, ніжна Інно, любові усміх квітне раз ще й тлінно. Сніги, сніги, сніги. Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю.
А хтось кричить: ти рідну стрів. І раптом небо, шепіт гаю. О ні, то очі ваші. Я ридаю. Сестра, чи ви любив? Ліричний герой в поезії наче балансує між теплим спогадом і теперішнім відчуттям порожнечі. О панно Інно, панно Інно, я сам, вікно, сніги. Трагізм самотності. Сестру я вашу так любив, дитинно, златоцінно. Любив давно. Цвіли луги. Світла юнацька пам'ять. Теперішнє і минуле. Риторичні фігури, окличні речення, запитання передають драматичний надрив душі ліричного героя. О панно Інно, панно Інно, окличне речення. Любив? Риторичне запитання. Давно. Цвіли луги. Я вам чужий, я знаю, а хтось кричить: ти рідну стрів. Знову риторичне речення. І риторичне запитання. Сестра, чи ви любив? У Тичини три крапки – не випадковий знак пунктуації, а частина музики його поезії. І раптом небо, шепіт гаю. О ні, то очі ваші. Я ридаю. Сестра, чи ви? Любив. Три крапки – це мовчання, яке звучить голосніше за слова. Три крапки працюють як паузи в мелодії, нагнітають напруження, дозволяють відчути тишу між словами. Три крапки ніби провали пам'яті, білі плями на полотні, снігові замети в тексті. Ця поезія про майже містичне кохання, що переплітається з красою природи. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить. Піди, збуди, цілуй їй очі. Кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани. А солов'ї? Та ви вже знаєте, як сплять гаї.
Ліричний герой ніби зупиняє час. Кохана спить, кохана спить. Повторення створює мелодію слів, як у пісні чи колисковій. Спершу ліричний герой просто констатує факт – кохана спить, а потім милується, відчуває захоплення, і це милування плавно переходить на природу. Ви чули ж бо, як липа шелестить. Природа в поезії персоніфікована. Персоніфікація – це художній прийом, коли неживим речам чи явищам природи приписують людські якості. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Липа шелестить, ніби співає, дихає, створюючи музичний ефект. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Старі, мудрі гаї ніби спостерігають за тим, що відбувається, бачать те, чого люди не помічають. Гармонія людини і природи. Переживання, почуття віддзеркалюються у Всесвіті. Кларнетизм – це не тільки літературний стиль, це філософія Тичини. Тичина грав на словах, змушував їх звучати як ноти. Ми про це сьогодні багато говорили. Слова в поезії не тільки передавали зміст, а й звучали як музика. О, люба Інно, ніжна Інно, любові усміх квітне раз ще й тлінно. Сніги, сніги, сніги. Кларнетизм Тичини – це його спосіб зробити поезію музикою. Вітаїзм – це літературний напрямок і світогляд, що прославляє життя, радість, гармонію людини з природою і всесвітом. Тичина через свою поезію, поезію сонячних кларнетів, буквально співає радість світу, осанну світу. Стану я, гляну я, скрізь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золотий. З переливами йде весна, запашна. Вітаїзм Тичини – це любов до життя у всіх його проявах, гармонія людини і природи, музичність і радість буття.